Слава Ісусу Христу, друзі! Я запрошую весь наш університет, студентів, працівників, викладачів долучитися до чергової загальноуніверситетської прощі до села Новосілок. Це вже четверта наша проща, це така мандрівка, в котрій ми дякуємо Богові за прожитий рік, дякуємо Богові за всі благодаті і просимо Господа Бога опіки над нашим воїнством, над нашою землею, над нашою країною. Цього року є особлива нагода подякувати за всі чудеса, котрі Бог створив з нашою спільнотою на протязі 30 років існування нашого університету. Немов би вирушимо у мандрівку історію, згадуючи, з чого це починалося і що ми маємо сьогодні. Та й Бог, котрий на наших очах робив величезні знаки, цей самий Бог буде опікуватися також нашою країною, нашим воїнством, нашою землею в цей дуже складний, складний час. Використаймо цей час прощі як час особливої молитви, вдячності і прохання. Цього року ми розпочнемо нашу прощу звідси, з факультету, філософсько-богословського факультету, збираючися в каплиці Іоанна Богослова на молитву. І далі вирушимо, як завжди, до села Вовкова, Кугаєва, Підтемного, через Раківець до села Новосілок. Запрошую в особливий спосіб студентів, щоб приїхали скоріше, бо це буде світлий тиждень. Запланували собі цей час, щоб долучитися до цієї прощі. Це буде добрий час підготовки теж до сесії. Хай Господь Бог всім нам благословить в часі цієї прощі. Слава Ісусу Христу!